Офіційний статус військовополонений чи особа зникла безвісти не впливає на процес повернення, розповів під час зустрічі з рідними військовослужбовців Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини.
Перемовини постійно відбуваються, є різні канали комунікації, які призводять до того, обмін відбувся або не відбувся. В цьому році вашого рідного, близького ми, як Україна, подавали на російську сторону з пропозицією обміняти його. Офіційний статус військовополонений чи особа зникла безвісти не впливає на процес повернення. Приблизно сорок відсотків, кого ми повернули, у них був статус особа зникла безвісти. У нас дуже часто були випадки, коли жодної інформації не було.
Віра Стадченко з Радомишля третій рік шукає сина Вадима, який безвісти зник на Херсонському напрямку. Жінка розповіла Дмитру Лубінцю, що тричі здавала Д Н К-тест, але тіла не знайшла. Віра каже, що шукала сина через соціальні мережі, і одна жінка вислала їй фото з полону, на якому її син нібито разом із Вадимом.
Мені мама скинула, бо він був зразу дев'яносто п'ятки, і в неї син теж погибший, считається по документах, тіла теж до сих пор немає. І вона знаходить мого, і в неї разом стоять діти на фотках.
Валентина Шендер розповіла, що на зустріч із Дмитром Лубінцем приїхала з Хмельниччини. Вісім місяців вона шукає сина Івана Матвійчука, який зник безвісти дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу Новомихайлівки Донецької області. Відтоді жодної інформації про нього немає, каже жінка.
І з тих пір, куди не дзвонимо, поблокували наші телефони. Ні, ні мені, ні дочкам, нікому, ніхто нічого не допомагає, не каже, не знаємо нічого, ніяк, на якій стадії розслідування, на що, нічого ми не знаємо.
Євгенія з Житомира говорить, що її син двадцять вісім місяців перебуває в полоні. Жінка чекає на його повернення.
Він потратив, потрапив у полон, коли йому було дев'ятнадцять років. Він солдат строкової служби. І оскільки ми зверт... моє питання було про е, робочу групу О О Н е, з питань е, насильницьких і недобровільних зникнень, це має безпосередній стосунок до сфери відповідальності уповноваженого з прав людини. Тому е, я поставила це питання, я отримала відповідь, я її цілком задоволена.
Представники Офісу Уповноваженого Верховної Ради зібрали всі звернення від присутніх на зустрічі для подальшого опрацювання. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.